Через весняне водопілля на Черкащині вже фіксують підтоплення територій у низці прирічкових сіл, зокрема Черкаського та Золотоніського районів. Роботу з убезпечення тутешніх жителів координують разом із ДСНС області.
Зараз тут 16 мешканців осталося, які не бажають виїжджати зараз.
Які плани?
Рибу шукаємо. Риби не треба вам?
Ви про евакуацію що-небудь думаєте?
Та ми, в принципі, готові.
Це очікуваний паводок. Єдине, що коли ми готуємося до таких паводків, звичайно, йде перед цим регулювання водного рівня, іде скиди води. Наразі, в зв'язку з визначеними причинами, і в першу чергу це причини, які пов'язані саме з війною, зазначених скидів попередніх не відбулося. Тобто ми залишалися на нулі. Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
За словами посадовця, очікується, що рівень води підвищиться ще на півметра, але люди не впадають у відчай.
Ми ж українці, ми ж не падаємо духом.
Все буде така картинка десь буде ще до травня в будь-якому випадку.
Ну, якби тільки вище не було.
Упродовж русла Дніпра працюють оперативно-мобільні групи для моніторингу ситуації та швидкого реагування. Також залучають правоохоронців.
Саме головне – убезпечити цих мешканців, які сьогодні, ми знаємо, наприклад, що сьогодні, де ми проїхались, де 16 мешканців ще залишаються, вони прийняли рішення поки що бути на місці, в тому числі і своїми домашніми тваринами. Якщо ситуація буде погіршуватися, звичайно, ми будемо їм так настійливо рекомендувати покидати свої домівки, тому що не факт, що обладнання не замкне, і таким чином умов для проживання, можливо, не буде.
Ми добрались на спеціальні техніки до людей, запропонували їм евакуацію. В одному випадку ми трошки настояли на цьому, там, де було питання дитини, тому що не потрібно було ризикувати. Там, де дорослі люди, звичайно, вони самі приймають рішення. Ми відслідковуємо по кожному будинку, у нас є з ними зв'язок сталий. Ми їх забезпечили разом з місцевою владою засобами харчування, медикаментами, хто цього потребував. Ситуація перебуває на контролі.
За прогнозами, пік проходження весняного водопілля очікується з 18 до 28 квітня.